Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про культову куртку CWU від бренду Olymp Company. Ця куртка є представницею спеціальної колекції Old School для людей, які цінують одяг з історією, справжній стиль та якість. І як ви вже зрозуміли, CWU – це зовсім не просто одяг, а ціла історія. Вона є прямим нащадком і покращеною версією куртки ma-1, про яку ми вже, до речі, відзняли відео, подивіться його обов'язково на нашому каналі. У якийсь момент ВПС США зрозуміли, що нейлон, який використовувався в попередніх версіях бомбера, може зайнятися навіть від найменшої пожежі на борту літака. Тому було вирішено зробити куртку CWU. Замість нейлону у куртках CWU використовувався матеріал Nomex, який славиться своєю термічною, хімічною і навіть трошки радіаційною стійкістю. До речі, такі куртки відшиваються для військовослужбовців США від 70-х років і до цього часу. Проте для цивільного використання, звичайно ж, застосовують звичайний нейлоновий матеріал. CWU – це абревіатура, яка розшифровується як Cold Weather Uniform, що означає уніформа для холодної погоди. І існувало дві її варіації: 36P більш легка і 45P більш утеплена. Та, на жаль, CWU не така оспівана героїня жанру, як куртка ma-1, тому ви бачите її значно менше в кінематографі або, скажімо, на сцені. Проте, як на мене, вона зовсім не програє, ба більше, ви навіть можете виокремитись у цьому силуеті. А тепер дозвольте вам представити особливу куртку CWU, оскільки вона створена українським брендом Olymp Company. Це бренд з міста Черкаси і існує він уже з 2015 року. За цей час бренд став популярним не тільки в Україні. Вони ще й отримують постійні замовлення з Швеції, Норвегії та Німеччини, а також інших країн Європи. Ця куртка відрізняється високоякісним верхнім шаром з оригінального льотного нейлону, який є одночасно і м'яким, і неймовірно міцним, а його водовідштовхувальні властивості роблять куртку ідеальним вибором навіть у непередбачуваних погодних умовах. Порівняно з курткою ma-1, тут ми можемо помітити більш масивну основну блискавку, а також простебаний підклад, що зменшує об'єм куртки, але при цьому зберігає теплові якості. На загал же куртка більше нагадує свого пращура А2, оскільки тут ми знову бачимо цей комірець та накладні кишені. І якраз цей комірець є отою деталькою, яка в більшості змушує людей вибрати саме цей силует бомбера. Металеві блискавки від японського бренду YKK гарантують надійне і зручне застібання, а шкіряні стрічки на бігунку – це невелика, але дуже приємна деталька для вашого комфорту. Утеплювач з поліестеру забезпечує комфорт та тепло у будь-яку погоду. І не забувайте, що саме поліестер та нейлон гарантували пілотам таке ж тепло, як громіздкі шкіряні куртки з хутряним утепленням. Але нейлонові куртки серйозно перевершили їх по зручності та легкості. Бокова кишеня запросто вмістить картхолдер або ключі. А ці невеличкі органайзери для ручок – це вже скоріше просто дань історії. А іншу історичну відсилку ви бачите тут же. Це фірмова стрічка Remove Before Flight, що перекладається як «зняти перед польотом». Такі стрічки раніше кріпили на усіляких хомутах або ковпачках, які унеможливлювали рух деталей літака, поки він знаходився на землі. А отже, перед польотом для належної роботи усіх механізмів їх необхідно було усунути. Сигнальна оранжева підкладка – це зовсім не просто стильний елемент, це також дань історії. Такий підклад був винайдений для військовослужбовців США на випадок екстреної катапультації Так, екіпаж, який відправлявся на пошук пілота, міг його побачити здалека, оскільки пілот одягав свою куртку на виворіт. А на випадок контакту з цивільними на спині навіть пришивався спеціальний меседж, в якому було прохання відповідною мовою повернути військовослужбовця до найближчої бази США. І якщо ви не знали цієї інформації, то покладіть, будь ласка, лайк. Крім того, з внутрішньої сторони є ще дві вмісткі кишені на замочках, тому ви можете не хвилюватися про їхній вміст. А ще Olymp Company мають особливість, яку ви не знайдете в інших брендів. Це спеціальна серія курток з нашивками, які були розроблені спеціально для бренду. В своїй основі вони мають шеврони українських пілотажних груп та бригад. Таким чином, бренд увіковічує їхню славу та історію. Нашивки на бомберах CWU беруть за основу шеврони 40-ї бригади тактичної авіації. Це авіаз'єднання повітряного командування «Центр» повітряних сил Збройних сил України. Бригада озброєна винищувачами Міг-29, і за перші 18 днів повномасштабного вторгнення їм вдалося знищити щонайменше 20 ворожих літаків. Власне, привид Києва є збірним образом всіх васильківських льотчиків. А 15 червня 2022 року бригада відзначена почесною відзнакою за мужність та відвагу. Класичний силует бомбера CWU личить фактично усім, оскільки він, так би мовити, витягує ваші ноги та зріст, а також нарощує масивний такий об'єм зверху. Куртку CWU від бренду Olymp Company можна легко поєднувати з будь-якими стилями. Так вона личить і до джинсів, і до класичних брюків. У рамках класичного heritage американського вона чудово буде личити до якісних джинсів, таких з селвіджом, також до черевиків типу Red Wing. Але, скажімо, японська американа, оця вся вдало її обіграє навіть з галстуком, з лоферами та з капелюхом. В будь-якому випадку ця куртка додасть смаку та вишуканості вашому образу. А тепер, коли ви знаєте всі особливості і історію цієї куртки, чому б не додати таку особливу річ у свій гардероб? Відвідайте наш сайт Olymp Company, щоб дізнатися більше і зробити замовлення. Пам'ятайте, що стиль – це історія, зокрема ваша історія, і ми раді бути частиною цієї історії разом з вами. Дякую вам за перегляд і не забудьте підписатися на канал, щоб побачити ще більше відеооглядів продукції бренду Olymp Company, а також дізнатися ще більше цікавих історій. До зустрічі наступного разу!